Професійне вигорання. Що з ним робити, як лікувати, як уберегти себе. І мені здається, що ціль цього відео якраз уберегти, попередити, бо мені хочеться будувати спільноту людей, які дбають про себе, попереджують ті ризики, які можуть виникнути, і, в принципі, ставлять себе як центральну фігуру свого життя. Я не буду, знаєте, приховувати, що це відео продиктовано в першу чергу моєю власною біллю, бо я все життя не вміла вчасно зупинятися. Я такий фанатик своєї роботи. Потім, коли я готувалася до цього відео, коли багато там працювала над своєю ситуацією життєвою, я зрозуміла чітко причинно-наслідкові зв'язки, чому так ставалося. І я хочу сьогодні розказати їх вам для того, щоб ви вчилися, все-таки на чужих помилках. А друге, ще такий момент, що люди часто запитують на рахунок того, я вигоріла від якоїсь діяльності, чи мені треба просто змінити роботу, чи це від того, що мене не підвищували і так далі. Тому давайте розбиратися. Я вивчила матеріали психологів, я аналізувала своє життя і підготувала тут невеличкий собі такий конспектик, по якому хочу поділитися з вами своїми думками. І мені буде дуже цінно, якщо ви теж будете ділитися в коментарях своїми ситуаціями, своїми думками щодо професійного вигорання, будете підтримувати це відео вподобайкою, підпискою на мій канал. Я щиро хочу, щоб це відео побачило якомога більше людей, тому що це корисний контент, який дбає про ваше здоров'я. Та хоча ми говоримо про професійне вигорання, насправді все дуже пов'язано. Те, в якому стані ми знаходимося, це напряму впливає на наші результати на роботі. Тому давайте піклуватися про себе. І я хочу, щоб ви для себе зараз, коли буду говорити про фактори, які приводять до професійного вигорання, ви також собі відмічали і розуміли, що якщо я продовжу працювати в цьому контексті, якщо я продовжу цю лінію поведінки і нічого не зміню, я прийду до вигорання. А вигорання – це завжди, я вже омовилася про те, що вплив на наше здоров'я фізичне вже, та це стосунки з близькими, тобто це дуже складна історія. Тому давайте попереджати такі речі. Перша річ, що приводить до вигорання, того, що я бачу, з того, що говорять психологи, це висока ступінь невизначеності. От особливо, знаєте, коли, наприклад, на роботі багато невизначеності, а коли ти працюєш з людьми, це постійна невизначеність, і при тому ти не можеш на це впливати. Наприклад, ви працюєте в компанії, в якій постійно якийсь хаос в процесах, нічого ніде ніхто не прописує, ти не можеш на це впливати, або там ти намагаєшся на це впливати, але не можеш, та якась трансформація компанії відбувається. Або, в принципі, це просто стиль вашої роботи, стиль роботи компанії, і, тобто, ти не можеш вплинути. То ця невизначеність, вона в довгостроковій перспективі, робота в умовах постійної невизначеності, вона приводить до вигорання. Друга річ, яка в мій топ входить, це те, що люди отримують менше, ніж би вони мали отримувати. Та? Маленький такий фідбек, маленький зворотній зв'язок. І в мене була учениця, яка от у відгуку на курс написала, що от знаєш, я знову полюбила свою роботу, знову в мене прокинулася жага до того, щоб робити щось в своїй професії, бо я вже думала, що я вигоріла від HR загалом та справи. І виявилося, це я звичайно пораділа, думаю, класний відгук, але потім я дізналася, що їй там 3+ роки не підвищували зарплату. Та? Тобто дуже часто наше вигорання, воно пов'язано з тим, що ми просто працюємо, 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 знаєте, і це як кудись в тишу, <laughs> в тишу йде, та якусь глуху стіну, бо ми не отримуємо якогось фідбеку. І, можливо, зараз ви відчуваєте там якесь безсилля, що вас там все задовбало. Не будемо говорити про там нашу ситуацію в країні і так далі. От якщо говорити про суто робочий контекст, можливо, це пов'язано з тим, що просто не цінують вас. Але, знову ж таки, я хочу завжди привертати вашу увагу до іншої сторони медалі, та, що наша задача відслідкувати ці фактори і на них відреагувати. Тому що не прилетить чарівник на гвинтокрилі і скаже, да, давай, змінюй змінюй щось, або ось тобі X2 зарплата. Тобто ми маємо самі відслідковувати це все. І дуже важливо, що є люди, які шукають таку, знаєте, стабільну стабільність, сфери з високим заробітком і так далі. Я про те, що вони не хочуть міняти нічого в собі, нічого в своїй поведінці, в своїх віруваннях, паттернах якихось. А від того, що ви будете себе поміщувати в різні контексти, нічого не буде змінюватися, тому що ви забираєте себе з собою. І ви в будь-якій там обстановці можете собі створити такі умови, які будуть вести до вигорання. Та? Тобто ці фактори, їх треба враховувати, але треба враховувати ще, що реально, якщо ви не почнете в собі щось змінювати, очевидно, що нічого не зміниться. Наступний фактор – невизначеність, відсутність зворотнього зв'язку, висока відповідальність, високі ризики, які ми несемо. Наприклад, ми як HR-спеціалісти, наприклад, відповідальні за відділ, відповідальні, наприклад, за те, щоб там людина не звільнилась з Компаній, а все, що стосується там зараз всяких військових справ, та працівники взагалі думають, що ми вирішимо їх долю, особливо коли були моменти початок повномасштабного, та HR-спеціалісти, вони були і координаторами, і, я не знаю, спеціалістами <laughs> по воєнному праву, там, і спеціалістам по праву в усіх європейських країнах, і люди дійсно перекладали відповідальність, і це чинники, які знову ж таки ведуть до вигорання. Ще один аспект, який веде до вигорання, це прикидатися тим, ким ти не являєшся. Та? Тобто жити по факту не своє життя, працювати на роботі, яка тобі не подобається, кожен раз бути милим з керівником, <laughs> якого ти вже просто не можеш терпіти, кожен раз, знаєте, радіти чомусь, чому ти вже не можеш радіти, да? Прикидати, що це справедливо, якщо до вас поступають нечесно, от жити на своє життя. Тут в цьому контексті у блогерів, до речі, часто бувають такі вигорання, бо вони показують якусь ідеальну картинку в Instagram, прикидаючись тим, ким не являєшся. Та? Тобто це теж, якщо ви зараз розумієте, що ви десь загралися, це може привести до вигорання в довгостроковій перспективі. Наступний фактор, окрім того, що ми вже проговорили, це там невизначеність, відсутність фідбеку, що це висока відповідальність, і ще може бути причина дійсно пов'язана з дитинства. Та? Коли в дитинстві нам не привили таку звичку, як відпочивати. І проблеми з відпочинком у нас от з тих ще пір, бо це 100% мій контекст, бо з дитинства у мене навіть не проблеми з відпочинком, да? Ну, по-перше, точно відпочивати не можна. В мене в контексті того, що ти маєш постійно доводити, заробляти любов та доводити, що ти класний, що ти хороший. А як це доводити? Коли в тебе куча справ, коли в тебе купа досягнень, коли в тебе купа зайнятості. Звичайно, що цей розфокус, він також приводить до вигорання. Постійно це намагання комусь щось довести, воно приводить до вигорання. Наступне – це дійсно, коли якийсь перфекціонізм, десь він, можливо, теж з дитинства йде, я не психолог, я вам цього не підкажу, але загалом от перфекціоністи, вони теж більш схильні до вигорання, бо намагатися бути ідеальними в неідеальному світі доволі складно. Доволі складно, це прям неможливо. Є ще люди, знаєте, які швидко вигорають, це люди, які от дуже загораються <laughs> чимось, якоюсь справою, якийсь геній. Ну, ми будемо менше говорити в цьому контексті, але Дійсно, люди, які прям дуже мають якісь креативні ідеї, можливо, на роботі ви зустрічали таких, та люди, от, які дуже-дуже круті по своїй суті, дуже професійні, але вони теж можуть дуже швидко вигорати. Тому це такі основні фактори, які можуть приводити. Звичайно, можуть бути якісь ще індивідуальні. Я склала свій топ-ліст, ви можете, знову ж таки, поділитися в коментарях, якщо, не дай Бог, ви стикалися з цим, та що у вашому випадку привело до вигорання. Далі ми з вами розглянемо такі деякі стадії <laughs> вигорання, щоб ви розуміли і могли відслідковувати. І от саме цікаве для мене стало, що першою стадією вигорання насправді є таке захоплення, такий інтерес, така велика залученість. І в цьому є насправді дуже велика небезпека, тому що ми якби ставимо все на кон, да, ми все цьому віддаємо. І який перший маячок, що ми можемо провалитися в вигорання, це те, що починають страждати інші сфери життя. Та? Знаєте, є таке колесо життєвого балансу, хто з ним не знайомий, будь ласка, ознайомтеся, можливо, посилання залишу під відео. Я, знаєте, коли вивчала стадії вигорання, я просто себе впізнавала в кожному слові. Якби я знала це раніше, я, звичайно, би могла щось вдіяти. Бо ці фрази, типу, та ти що не розумієш, це дуже важливо, та це моя робота. Коли в мене був випадок, коли я проводила практику на курсі, наступний день <laughs> я виходила заміж, а взагалі-то в мене був план, що я проведу практику на курсі і поїду в ЗАГС, та? Але чомусь чоловік мені заборонив зробити <laughs> це саме в такому. Та? Тобто мені навіть в голову не приходило, що це щось не те. От ти коли настільки гориш своєю справою, дійсно її любиш, от не дарма, можливо, є така фраза «горіти чимось», та? Бо після горіння є це от перегорання, та? І далі дуже важко вийти знову ж таки на той рівень. Тобто такі от фрази, якісь недорозуміння з близькими і провал по іншим сферам життя. Тобто ви через роботу вже не ходите в зал, ви через роботу не спілкуєтесь з друзями, ви через роботу, не знаю, не приділяєте близьким людям час, там забули, коли мамі умовно дзвонили і так далі. Тобто це перший етап, але на цьому етапі ми такі, знаєте, локомотив, який летить і думає, що все чітко. Друга стадія вигорання – це якраз втома. Ви відчуваєте втому. Тут може підключатися психосоматика. У мене була така штука, коли я дуже багато працювала на своїй першій роботі, мені не виплачували зарплатню, і взагалі я робила, дуже багато. Реально з 8 до 8 я працювала, от хто скаже, там, типу, та що там HR працювати, будете мати <laughs> справу зі мною. Так от, у мене була така штука, коли з нічого у мене починало боліти горло. Просто з нічого. Та? Тобто я У мене були такі моменти, коли я працювала вже там на іншому місці роботи, я просто здорова, здорова виходила з дому, сідала на метро, а приїжджала вже захворівша на роботу. Я не знаю, я не експерт, як саме працює психосоматика, але це, блін, ті сигнали, на які я вже мала реагувати і мала собі сказати: Юль, куди ти йдеш, що ти робиш взагалі, як ти будеш з цим справлятися. Також сюди додається те, що у нас з'являється якась втома, і ми її ще не відчуваємо там якось повноцінно, але нам вже хочеться, не знаю, покурити, випити, з'їсти щось солоне, солодке, жирне, да? Тобто заїсти цю втому. І цей етап я теж проходила. І теж от та вага, яку я маю зараз, це по факту наслідок якихось неправильних виборів, того, що я надмірну свою втому хотіла заїсти, чимось компенсувати. І знову ж таки, от я навіть коли працювала з дієтологом, нутриціологом, вона говорила, що ми з тобою можемо повноцінну роботу почати тільки коли ти будеш відпочивати, коли в тебе буде менша завантаженість на роботі, коли ти будеш на нижчих обертах своєї роботи. Тому що це все по факту так і працює. Можливо, ви собі дасте зараз відповідь, можливо, я зараз щось заїдаю, запиваю, закурюю, а ці всі залежності, та? Тобто ця ж втома, вона розвиває різноманітні залежності. І знаєте, що таке залежності? Залежності по своїй суті і факту – це уникнення якихось рішень. Тобто ти довгий час працюєш з великим навантаженням, в невизначеності, або там береш на себе не свої якісь задачі, ну, ті фактори, які я перерахувала. І уникаючи щось змінювати в своєму житті, ти собі такий як кастиль підпираєш і у вигляді там їжі, алкоголю або ще чогось, та якихось залежностей, ти собі це компенсуєш. Після етапу такої машини, втоми приходить безсилля. Тобто наш організм, він обмежений ресурс має, і коли це вже вичерпання повне відбувається, наступає вигорання, наступає безсилля і наступає ця от думка про те, що я ненавиджу свою роботу. Там уже підтягуються проблеми і посильніше зі здоров'ям, у вас трапляються постійні помилки в роботі, ви помиляєтеся, тобто ви хочете бути на тих самих обертах, але у вас постійні помилки, якісь, можливо, будуть недомовки з колегами, оце відчуття, що я просто не хочу прокидатися, може розвитися депресія, тобто це вже такий дуже серйозний стан. І Мені дуже жаль, що я бачу, що як багато людей в цьому стані живе, насправді. Мені здається, була близька до цього стану, якби я про себе не попіклувалася. Як можна попіклуватися про себе? Давайте на якийсь позитивний трохи вайб вийдемо. Ви можете написати, як ви про себе піклуєтеся, що ви з цим робите. Перше, дуже, можливо, дивна для вас порада буде, але це робота з переконаннями. Я говорила про те, що наше вигорання, воно може пов'язано бути з тим, що ми з дитинства не вміємо відпочивати, нам треба заслужувати любов і так далі. Тобто, перше, це робота з переконаннями, з тим, що у нас отут в голові, як ми думаємо про свою роботу. Да? Бо в більшості з нас є думки, це окрім мене ніхто не зробить, це там супер важливо, це там ще щось, ще щось, да? Там, якщо не я, то ніхто. От всі ці переконання, їх треба відловити і пропрацювати. Це може бути робота з психологом, це може бути робота самостійно, якщо ви на достатньому рівні свідомості. Я певні практики от роботи з переконаннями зашивала і в свою книгу. Можете написати мені, відправлю ці техніки, якщо вам цікаво пропрацювати. Чому я в книгу «Нотатки HR-менеджера» <laughs> написала вправи по роботі з переконаннями? Тому що це дуже сильно впливає на те, наскільки ми продуктивні, наскільки ми працездатні. Друга порада – це потрошку додавати фокус на інші сфери життя. Тобто ми вже з'ясували, що вигорання по факту це дуже сильний фокус на професійному. Да? А ще окрім цього є хобі, ще сім'я, ще якісь там друзі, це ще там гроші, або і ще щось, да? Бо кількість роботи вона не завжди дорівнює тому, скільки ми заробляємо. Часто люди, які вигорають, які перепрацьовують, якраз вони не дають ефективності. Не треба, знаєте, як то працювати багато, треба працювати головою і робити чіткі дії. Наступна порада – це фокус на всіх сферах життя, додавати їх в свій розклад, додавати їх, в принципі, в своє повсякдення. Ну і наступне – це відпочинок. Просто відпочинок має бути кожен день, і час на відпочинок він має бути зарезервований. Кожен день має бути якийсь відпочинок, кожен тиждень мають бути вихідні. І от те, що радять психологи, те, що радять експерти, це місяць відпустки на рік. Якщо чесно, не пробувала сама такий підхід, але мрію спробувати, та, тобто на рік сукупно має виходити місяць відпочинку. Ну і з того, що радять для людей, які дійсно знаходяться вже там в стані депресії, в стані тотального вигорання, тільки перерва від роботи, sabbatical, Саме тому дуже важливо попереджати, думати наперед, що ви можете з цим зробити, відслідковувати ці всі маркери, відслідковувати ці всі сигнали, щоб ви не випадали надовго з роботи, щоб ви не роздумували, чим вам там, не знаю, тепер зараз зайнятися, а максимально підтримували себе в ресурсі. Ще дуже от те, що я роблю, да, для мене дуже важливо режим сна, тобто я не відповідаю ввечері нікому на повідомлення. У мене завжди цей режим сна на телефоні, мені не приходять ніякі нотифікації після на півдесяту, не дивлячись на повітряні <laughs> тривоги і так далі. Та є якісь моменти, які я там чую на вулиці і так далі, можу зреагувати. Але от телефон, він у мене в режимі не турбувати там після на півдесяту, без виключень кожного дня. І ще дуже сильно допомагає мені це інформаційний детокс, це без соцмереж, без зв'язку, без телефону і більше якогось, знаєте, споглядання за цим світом, <laughs> бути наодинці з собою, це також допомагає відновлюватися. Тому, якщо ви зараз в стані втоми, перше, що я вам прописую, це якісний, класний відпочинок, те, що дозволяє саме вам відпочивати. А далі вже можна йти до психолога, розбиратися, де ви що зробили не так, де можна щось підправити, підкоригувати своє життя. Я хочу вам сказати, як людина, яка сама знаходилася, на межі дійсно безсилля, що все можна виправити. На все є другі, треті, четверті, п'яті шанси. Не треба ставити таку велику важливість на роботу. Робота – це, якщо подивитися на це колесо балансу, це там 1/8 нашого життя. По вашій роботі <laughs> не можна сказати, ви хороша людина чи погана людина. Ви такі, які ви є. Ви цінні, тому що ви є. Та? Тому давайте справлятися з цим, давайте попереджувати вигорання, і буду вдячна за підтримку мого каналу, і якщо поділитеся в коментарях своїми історіями. Сподіваюсь, що для вас була цінна інформація, якою я поділилася.